Доброго дня глядачам. Продовжуємо роботу над прицепом. Поки що роботу над кузовом зупинили. А тому що зупинили, тому що вже трошки взявся саму раму робити. Як бачите, рама вже укорочена. Зараз вставлю відео, як я розраховував, вираховував, де саме її вкоротити. Ну, це мої розрахунки, може я десь і помилився, ну, хтось подивиться, хтось щось підкаже. Для того, щоб обрізати раму, вирішив піти науковим шляхом. Не на око обрізати, а математично вирахувати. Для цього я вирішив зробити мої розрахунки на базі роу шість. Так як в мене є такий розкидач, він, він на балансірах, але по його принципу так само розрахувати, де тут обрізати раму. роу шість взагалі дуже там гарно все розраховано. Я ним возив гній, і воно нормально пригружає трактора, не, не заважко і не залегко. Зараз поясню приблизно суть. В роу шість за, зараз я поясню формулу, по якій я розраховував вже на, на цьому прицепові. Але по тій ж формулі я вираховував на роу шість. І в мене вийшло, що якщо на роу шість нагрузити п'ять тонн, то на навіску давить в районі вісімсот кілограм. І взявши за основу оцю вагу, я ж намалював для глядачів, ну, схему, по якій це все я вираховував, щоб було зрозуміло, скільки де обрізати. Так як рама у мене на заклепках, оця частина, де міст, якщо я неправильно розрахую, ну, потім здвигати ті заклепки буде недобре. Ну, може я й помилився, може воно й неправильно. Ну, вже як буде. І так, що я взяв? Спочатку я поміряв довжину кузова. Довжина мого кузова, якщо міряти вже геть так ідеально точно, три метри тридцять шість сантиметрів. Що таке три тридцять шість? Взяв я цю довжину, для себе я прикинув три метри тридцять шість сантиметрів, якщо сипати п'ять тонн, то на один сантиметр кузова, от довжина, оце кузов схематично, на один сантиметр кузова припадає де тут, чотирнадцять кілограм дев'ятсот грам, п'ятнадцять кілограм. Або на один метр тонна сорок дев'ять, чотириста дев'яносто кілограм. Тобто півтори тони на кожен метр кузова, півтори тони. Оскільки на, на роу шість, як я казав, за такою формулою, якщо взяти роу шість кузов, він чотири метри, нагрузити на нього п'ять тонн, поміряти скільки на кожен метр, поміряти відносно усі ту і ту, то виходить приблизно вісімсот кілограм На дишль давить, переважує. Тут на метр давить півтори тони. Тобто, в моєму випадку, щоб переважувало на дишль вісімсот кілограм, ну я взяв сімсот кілограм, має бути на п'ятдесят сантиметрів довший. Тобто, якщо метр півтори тони, то на п'ятдесят сантиметрів ця частина, де дишль, повинна бути довша. Тоді, коли я знав, довжина кузова у мене три тридцять шість, віднімаємо п'ятдесят сантиметрів, виходить два вісімдесят шість. Тобто, центр ваги метр сорок три туди, це два вісімдесят шість, це сюди метр сорок три, сюди метр сорок три. Це рівновага. І п'ятдесят сантиметрів довше. І в мене вийшло, що е, кузов має мати такі довжини. Метр дев'яносто три на дишль і сто сорок три назад. Тоді буде п'ятдесят сантиметрів, ну, сімсот п'ятдесят кілограм давити на навіску, і оце буде зрівноважене. сто сорок три, сто сорок три. Ну, це сімдесят два я позначив, це стільки у мене рама. Рама далі обрізана, сімдесят сантиметрів ще не вистачає. Ну от. І тут я ще поважив, якщо я буду грузити не п'ять тонн, а чотири тонни. Якщо буду грузити чотири тонни, то буде давити не сімсот сорок п'ять кілограм, а шістсот сімдесят. Ну, ще, ще велику роль грає, як ту вагу розподілити. Якщо наперед там не досипаєш, ну, зерно отак насипаєш, а не вровень з бортами, то ясне діло, що можна буде навіть, якщо я не вгадав і занадто сильно буде пригружати, то можна буде більше на центр сипати, або навпаки, якщо замало, то назад менше сипати, більше наперед. Борти будуть все одно з запасом, можна буде так приблизно розраховувати, щоб... Ну, я думаю, суть уловили. Тут ще є мої відстані, це я визначав, яка буде висота, ну це не, не по суті відео. Але думаю, суть уловили. Взяти вагу, поділити на довжину. Тоді ми будемо знати, скільки на кожен метр кузова, яка вага в кожному метрові. В моєму випадку це півтори тони. І тоді, скільки ми хочемо, щоб давило наперед. Тоді оту відстань, це відняли від кузова, а ту відстань поділили напополам. І отак вийшло. Отака формула. Користуйтеся, якщо я щось неправильно розрахував. Ну, розум... ясне діло, що ще буде прицеп давити теж, бо ж е, так само на п'ятдесят сантиметрів довше, е, рама буде довша, кузов буде довший, плюс дишль. Там до тони ваги буде давити це так. Але можна так само на полі скоригувати, розсипаючи зерно не, не іменно там більше наперед, можна більше до центру. Ось така формула. Якщо я десь помилився, готовий почитати ваші коментарі. Може, може щось я не врахував. Ну, це так.
Знімаю в гаражі, бо тому що на дворі холодно, вітер смалить. Не знаю, як воно тут буде записано. Ну отак. Чергова, що по прицепові буду зараз робити, це будемо підрізати оцього дишля під оцю раму. Ну і варити. По кузову, отам він стоїть. По кузову поки що така робота, що треба виточити деякі деталі в токара. Деякі деталі, як я вже казав, заказав у Міші Коломойця. Зараз я їх покажу, що він мені прислав. А прислав він мені ось такі вуха, я в нього замовив. Ну, я вже тут повідрізав. Отаке воно було. Отак. Ну, по вухах питань нема, все чітко. Такі, такі я хотів саме такі стальні, не чугунні. Чого стальні? Того, що воно при ударі зігнеться, а чугун не лопне. А його потім на прицепі вирізати і нормально приварити, ну, нереально. А це можна буде настукати, нарівняти. І два вуха під ці вуха. Але просив я одинакові, ну тут пальці побиті, то, то я виріжу, нові вставлю. А вийшли вони, не знаю, так воно не передає. Отвори мені не треба заваритися. Одне товсте, одне тонке. Ну, оце, оце таке, не знаю, міліметрів вісім. А це міліметрів чотири, може п'ять. Ну так, що, що прислав, те прислав. Також замовив в нього гайок. Отут кучка. Ну, поки вони йшли, то я вже знайшов себе. Гайки просив всі, десять гайок просив всі, щоб були під ключ на тридцять або на тридцять два. Ну, прислав мені дванадцять гайок. І такі п'ять, п'ять на тридцять, сім на тридцять два. Ну, нема. Просто хочу, щоб одним ключом все затягувалося, щоб потім, якщо треба буде забортувати, ну, щоб з собою мішок ключів не носити, якщо треба буде колесо зняти. Ну, як уже є. Чого замовив такі вуха, зараз я покажу. І так, оце кузов П Т С. Е, так як він мене буде висипати тільки назад, будуть там е, е, саморобні, ну як сказати, завіси, поворотний механізм саморобний. Наперед я ж хочу, щоб кузов через отакі штуки на раму сідав, ну як, на отакі подушки, чи не подушки. Для чого це зроблено? Щоб якщо буде повністю завантажений зерном, чи там що він там буде вести, При наїздах на ями, щоб кузов не їздив відносно рами і там не крутило вуха. А так він буде на такі упори сідати, і воно буде все нормально. У мене є отакі о плити, от вони, одна, де вона, там за пеньочком, і друга. Ці, це вони заводські. До них, хто дивився попереднє відео, були вставлені отакі, чи, ні, отакого, отакі підпори. Від, від дишля до них були такі вставлені. Кріплення я самі залишив. І вони якраз так розташовані, як мені треба. І до них будуть приварені отакі вуха. Чого саме такі? Того, що воно вузеньке, воно якраз стає на ширину профіля. Ну і довге. Як бачите, по довжині воно теж таке. Тут відріжеться лишнє і буде як, як доктор приписав. По рамі передня частина, отакий, як сказати, відход, не відход, отакий кусочок залишився. Але він нам треба, він піде ще, треба буде ще задню частину наточити рами і дати пару перемичок під гідроциліндр, то тут майже нічого з нього не останеться. І вже балка. Тут відкрутив, все, все нульове, ну не можна ніяк збити ступиці. Попробуємо, може тут тормоза якось тримають, не знаю, як їх. Продовжується робота над прицепом, а саме підготовлюємо все, щоб можна було вварити дишля. Тут е, уварив уголок сто на сто і е, з дишля отей профіль, що я відрізав, сто десять на сто десять. Е, профіль варений таким чином, щоб тут оті між коломойці упори можна варити і під той кузов. Кузов буде опиратися на раму і тут на опори. Покину його з запасом, так як точно я не знаю, де різати, вже як кузов прикладеться, тоді можна буде розміряти і на місці виставити, вварити. І також е, вже підрізаю самого дишля під те, щоб сюди його вставити. Трошки прикинув, розміряв, де що має бути, і отаким чином повирізав. Залишились отакі відходи. Трошки просторова уява. І отут дав таку перемичку, тому що дишель йде, ну, ширше рами. Мені має бути, він має ставати на ширину рами. Ширина рами по краях зовнішніх вісімдесят сім сантиметрів. А він йде, ну, Отак ішов. Тому е, вирахував, де сімдесят сім сантиметрів, це отут. Ну і там. Тут приварив такого профілька і вирізав такого трикутника. І з допомогою отакої стяжки зжимаємо його. А оце приварив для того, щоб тут воно е, вирізане, ясно, що буде тут гнутися, а тут воно пряме. І щоб воно гнулося рівно в тому місці, де нам потрібно, а не отак, отак. А тут ще така латка дана, воно почало спочатку гнуло отак. Ну, трошки допомагаємо молоточком. Одного молотка вже відламав ручку. Тому таким молотком натягую стяжку і підгинаємо. Ну, поки що воно більш-менш нормально стає. Єдиний отакий ще мінус, що воно нерівномірно, ще треба буде його звідси сюди підігнути. Ну це вже отут більш-менш. Це вже на місці підігнеться, накинеться на дишль. Отака робота. Добре, що є отакий інструмент, що можна стягувати. Нічого, накинемо зараз на дишль, на дишль, на, на раму дишля, зніму, покажу, як воно виходить. І так, так воно виглядає вже виставлене на місці. Прийшлося ще трошки, ну, я собі позначив, там підрізати на вісім. І, ну так, попідганяв, попідрізав, трошки з допомогою домкрата припідняв, щоб воно максимально прилягало. Так воно виглядає зверху. Тепер можна що? Прихватувати, вварювати. Тут врізав отаким макаром. Ну так, так вирахував, що воно має пристати. Воно пристало. Ну що, зараз обварюємо те, до чого є доступ. Вже трошки вечоріє, тому вже якість відео трошки буде гірша. Зараз поприхвачуємо де тільки можна, а тоді попробуємо куном ще його якось перевернути в ту чи іншу сторону, щоб долізти і заварити нормально. Бо я зварщик, як кажуть, самоучка. Досвіду у мене нема такого, щоб щось там мега-мега потужно заварити. Тому зверху, зверху нормально заварю. Вертикал, ну теж більш-менш. Стильове зварювання, то, то поки що я ще до такого не доріс. Ну нічого, працюємо далі, показую, що як виходить. Продовжую обварювати дишля. Десь виходить воно приблизно ось тако.
Ну, суть не в тому. Вирішив його зазняти, показати, як він виглядає уже перевернутий. Ну, в такому положенні. Зазніму, тому що е, дишль довариться, перевернеться знову вверх ногами. І наступним, напевно, буду, буду робити оську до нього. А так хоч зазніму, як він виглядає. Ну, перед трохи задертий. Е, кажу зразу. Ну, це, це так задумано, тому що якщо поставляться колеса, е, щоб, якщо ти вчепив е, до трактора прицепа, щоб в піднятому положенні, в такому транспортному, щоб рама була рівно. Бо якщо би просто взяв, не, не, не оце все не врізав, а знизу підклав, так як на П Р Т було зроблено, і була, будуть колеса, то він буде вже в піднятому положенні тако задертий кузов. Тому прийшлося врізатися. Ну, не сильно воно, напевно, добре, що, що врізав, а не так знизу не приклав. Але, враховуючи оці всі довжини тих всіх швів, і всякі перемички, і всяка така всячина, я думаю, воно тримати буде. Тим більш на дишль більше двох тонн давити ніяк не буде. Це дві тонни мається на увазі, що якщо ти приїдеш на поле і перший бункер висипеш наперед повністю. Тобто від усі сюди буде давити, то буде давити, певно, тони дві точно. Якщо ж висипати десь по центру чи там більш-менш сюди, то буде давити менше. Ну отак, зараз доварю дишля, переверну його вже вверх ногами і зазніму, покажу, як воно вийшло. Закінчив варювати дишля, має воно вже отакий вигляд. Не знаю, дав тих швів, треба і не треба. Подавав ще отакі латочки отут, тому що отут я його вирізав частину, щоб загнути, ну, щоб воно тут не лопало. Також я вже десь показував в якомусь відео, тут була оця частина була вирвана. Струбциною натягнув її назад, обварив, так само, що цю взяв, обварив, і великим молотом настукав. Ну, ця частина не, ви, не вирівнялася. Ну, це не настільки критично. Також в комплекті з цим йшла отака стоючка. Правда, воно було вигнуте і вона вилетіла, то я її з собою забрав. Тому буде все По, по заводських отворах все буде ставати. Вже простіше, бо вже не треба її виготовляти. Тільки що немає оцеї п'яточки. Ну це ми щось придумаємо. Тут головне в цій стойці, щоб оця п'ятка була максимально велика. В РОУ шість зварив маленьку, бо як робив його не було теж. То відчіплюєш, поки його нагружаєш, то вона повністю на всю довжину провалюється в землю. І петля вже лежить над землею. А буває, що і петля навіть в землю. Тому тепер приходиться підкладати ще досочку. Тому вже досвід є, треба робити побільше. Ну, показувати поки що так нема нічого. Наступна робота що? Будемо нарощувати раму. Треба поміряти, наскільки її краще наростити. Ну і робота буде з мостом. Ну, цю, цю серію закінчую, щоб вона не була дуже довга. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео. Якщо щось цікаво, коментуйте. Цікаво послухати ваші думки. Може хтось щось скаже, якусь цінну пораду дасть. Всім дякую за увагу.